Смачно тут! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачні домашні суші. Що ж, давайте почнемо. Перш за все будемо варити рис. Всипаємо у каструльку з товстим дном 300 г рису і промиваємо їх звичайною водою. Декілька разів, разів 3-4 прийдеться промити, аж доки вода не набуде такого прозорого кольору. Ну ось, вода за четвертим разом уже прозора, тому зливаємо її і будемо заливати водою вже для варіння. До 300 г рису, нагадую, вливаємо 375 г води. І будемо ставити на вогонь. Варимо рис під накритою кришкою на середньому вогні до закипання. Коли він закипить, тоді зменшуємо до мінімального вогню і проварюємо, доки він не вбере всю вологу. Далі виключаємо газ і залишаємо ще на хвилин 15-20, аби рис під кришкою відпочив. Наповнення для ролів кожен обирає на власний смак. Ми сьогодні вам запропонуємо декілька на вибір. Візьмемо сьогодні крем-сир, який традиційно використовується у всіх видах суші, плавлений сирок, сир у пластинках для сендвічів. Я беру сьогодні зелений огірок, хоча, в принципі, можна його замінити і авокадо. Зелену цибульку беремо, шматочок червоної риби, ну куди ж без неї. Та оселедець, який ми будемо використовувати у норвезьких ролах. Поки вариться рис, давайте наріжемо усі наші продукти. Огірок та інші продукти нарізаємо на ось такі тоненькі полоски. Так само нарізаємо сир та рибу. Смачно тут! Тепер приготуємо заправку для рису. Отже, беремо 4 ложки оцту, бажано рисового. Якщо ж у вас нема, в принципі, його абсолютно можна замінити оцтом яблучним. Рисового оцту треба додати 4 ложки, а яблучного вистачить і 3 столові ложки. І сюди ж додаємо ложечку цукру, чайну ложечку. І ось так впродовж декількох хвилин треба розмішувати, аби цукор розійшовся. Наш рис відварився. До речі, хочу наголосити, що я брала звичайний круглий рис, не рис спеціальний для суші. Він теж чудово підходить. Отже, тепер заправку цю вливаємо сюди. Зазвичай більше нічого до рису не додають, але моя сім'я більше нам смакує, коли бодай пів ложечки солі таки додати чайної.
Він тоді набуває якогось мені такого приємнішого і виразнішого смаку. І все це будемо перемішувати за допомогою силіконової лопатки, аби рис не втратив форму. Кожна рисинка була ідеально сформована. Смачно тут! Килимок для суші ми напередодні обтянули харчовою плівкою і викладаємо сюди листочок норі, ось так на краєчок. І будемо класти рис. Отже, сформуємо суші обов'язково в рукавичках, які змочуємо водою, аби до них не прилипав рис. Можна змочувати в воді або ж в оцті. Ось так розтягуємо тоненьким шаром рис до кінця. Ретельно по всій довжині норі будемо розподіляти наш рис. Щоправда, не по всій довжині, а залишаємо буквально сантиметрів 1,5-2 зверху. Ось тут цю ділянку будемо залишати. Хочу наголосити, що рис варто накладати ще тепленьким, тоді він краще формується і норі робляться від нього, від теплоти рису, більш такі пластичні і легше буде нам скручувати наш рол. Коли нанесли весь рис, будемо накладати продукт. Отже, перше приготуємо норвезький рол з оселедцем. Ось так кладемо наш оселедець, шматочок. І норвежський оселедець готується обов'язково із цибулькою. Вона надає йому дуже ароматного і приємного смаку. Ось так можна взяти одну парстирку чи навіть дві, якщо вам смакує цибулька. І будемо накладати сир. Крем-сир я для зручності ось так його переклала в кондитерський мішок, щоб мені було зручніше його накладати в рол. Сюди ж вкладаємо ще плавлений сирочок і обов'язково огірок. Бачите, наголошую, що ми не від краю накладаємо продукти, а трішки залишивши місце. І тепер, скручуючи наш рол, закінчення там, де ми залишили норі не накладеним сиром, ми його змочуємо водою або ж оцтом. Ось так, щоб він у нас загорнувся добре. І починаємо звертати, не поспішаючи. Ось так. Раз і притискаємо. Можна формувати рол кругленький, можна квадратний. Це вже як вам більше подобається. І другий раз. І ось так головне ретельно і сильно притискати, аби була гарна форма. І тепер подивимося, що ж у нас вийшло.
Ось подивіться, який симпатичний рол перший у нас сформувався. Наступний рол формуємо для тих, хто не любить рибу в суші. Отже, кладемо огірочок, він є обов'язковим, звичайно, і тоді я кладу три види сиру. Я так їх і називаю. Роли, три види сиру. Спочатку плавлений сирок, крем-сир і ось такі пластинки сиру для сендвічів, я їх ось так ділю на половинку. І ось такі пластинки сиру сендвіч, ось так накладаю поверх цього. Не забуваємо змочувати краєчки нашого норі і будемо загортати, так як попередній. Ось такий гарненький рол сирний у нас вийшов. Наступний вид ролів мій улюблений з червоною рибкою. Отже, перший кладемо наш огірочок, крем-сир накладаємо і рибка. Більше-менше продуктів накладати це вже за вашим бажанням. І сюди ж так само я додаю ще плавлений сирочок. І будемо скручувати. Так само будемо формувати наступні всі наші роли. Покажу вам ще один спосіб, як зробити, щоб рис був зверху. Не норі зверху листок, а рис. Тобто тоді треба абсолютно повністю весь листок норі закласти рисом від початку до кінця. Ось так все втрамбовуємо. І легенько перевертаємо наш листок. Ось так. Рисом під. І будемо зверху накладати начинку. І тоді рис у нас виходить назовні. Щоб наш рол виглядав краще, ми його зверху посипемо кунжутом. Кунжут – це смачно, тому не жалійте. З тієї кількості рису у нас виходить 5 ролів. Смачно тут!